Вітаю вас! Сьогодні 85-й день із циклу 365 днів одного року. Неділя, 26 травня. Прекрасний день, тихо. Маю невелику проблему. Один день ми пропустили. Вчора не було світла, потім ще були речі, які, не дають по плану робити те, що ти задумав. Звичайно, можна згадати вчорашній день, для себе зробити якісь висновки. Відключення світла – це ненадовго ж, і потім його вмикають, і ми встигаємо попорати домашні справи, бо залежимо від цього, щоб встигнути і відпочити вночі, і вдень попрацювати, а дехто навіть на роботу ходить. Та й пенсіонеру, чесно скажу, клопотів дуже багато. Ти маєш уже не ту швидкість у роботі, а її ж і не убавляється, а прибавляється. Ну, нічого. Я прошу перед вами пробачення за пропущений день. Надіюсь, ви теж самотужки згадаєте дещо з минулого дня, відмітите особливо ті хороші моменти, те хороше, що з вами трапилось, особливо ті моменти, де ви подолали якийсь свій недолік, залежність якусь, хоч один раз пропустили, не з'їли лишню цукерку, лишню я маю на увазі. Їсти можна, тільки не треба цукерками підправляти свій настрій. Це, по-перше, шлях, який призводить тільки до залежності цукрової і лишньої ваги. Ну, кожен для себе вирішує, чи падати в депресію, чи таки з'їсти цукерку і витримати, і далі вже піти на більш прямому, без провалів, без депресій шлях, щоб був. Бажаю вам, кріпіться, тримайте порядок у своєму домашньому плані, бо те, що ми забуваємо, воно інколи неможливо відновити в повному об'ємі. Добре, якщо це не залежить все-таки від цього пропуску, не залежить рівень здоров'я чи рівень благополуччя, бо ми його будуємо своїми руками з допомогою Всевишнього, кожного дня будуємо своїми руками. Кріпіться, дякую вам. Хай вас хранять ангели-охоронці. Бережіть себе, бережіть близьких. Будьте здорові!